Чи бачите ви зараз якісь духи? Тому що я знаю, що вони до вас приходять періодично. І це дуже важливо для України.
Я скажу так, за мною прийшла сьогодні дівчинка, душа загиблої дванадцятирічної дівчинки, про яку попереджала дух дівчинки, коли ми розглядали минулий ефір.
Угу.
І вона казала, ще буде жертви дитячі, ще має бути дівчина, трошки старша, підліток. Ось, і вона мені з'явилася одразу а, після цієї трагедії. І, знаєте, мені, коли з'явилась вона, прийшов приспішник, який збирає і дозволяє, розпоряджається душами шляхом наступним.
Угу.
Ось, і він мені сказав, що ти від цього нікуди не відійдеш, ти повинна зараз робити свою, виконувати роботу і допомагати душі відправляти, тому що янголи смерті не справляються і дуже-дуже багато смертей. Зараз я особливо відчуваю душі дітей, плач дітей і <clears throat> картинки, коли вони хоронять своїх батьків і розуміють, що війна, тобто зараз, зараз тендешнє покоління, їм дуже складно, цим дітям. І живим, і мертвим потрібно ставитися з розумінням, що діти живуть у важкий складний час, коли вибухи, коли, знаєте, руйнується а, країна і потрібно втримати своєю волею, своїм бажанням, щоб Україна вижила, втрималась і залишилась, і навіть більше того, проквітнула в майбутньому.
Угу.
Знаєте, що мені відповіли, коли я прийшла в темне царство, я кажу, навіщо стільки болю, скільки вже можна, це так складно, не можна чи якось трошки залишити в спокої українські душі, і досить уже стільки крові. От я говорю, знову з'являється багато, злітається душ зараз.
Я бачу, бачу.
Ось, мені сказали, що завжди, щоб стати сильнішими, на долю випадає багато труднощів. Їх потрібно долати. Відпускають, особливо діточок, відразу відпускають. І вони будуть проживати легше життя, легше майбутнє. Ось, що дівчинка каже мені, Знову ж таки, вона не розуміє. Знаєте, як їх я бачу, як можна заводити, як в кімнати, де інші діти, ніби як садочок, чи може там школа така, знаєте, для них також є а, в тому світі свої, свої правила, своє життя. І ця дівчинка поки що вона буде зі мною ще три дні, тому що вона боїться залишатися. І так як я її розумію, я думаю, що нехай так буде краще і буде легше. Потім багато дуже воєнних, так як я працюю, допомагаю активно військовим. Дуже багато військових поруч з нами і з вірою вони просять тільки не забувати їх поминати, і вони будуть допомагати ті, які залишились. Знаєте, якщо різкою насильницькою смертю помирає душа, то вони ще залишаються на тому місці деякий час, і вони продовжують воювати на полі бою.
Угу.
В Україні зараз, знаєте, ніби нас як кинули в прірву, я бачу таке видіння. І Україна все одно не, не, неможливо витравити, вбити до останнього українця. Зернятки проростуть. Золоте сім'я, золота нація українців, воїнів, лицарів, які несуть світло. Ми світла, золота орда. І ми породимо ще свій рід, але ми станемо сильнішими, кращими. В Росії темні часи, темна дуже енергія, диявольська, зірки, червоний колір зараз там. І люди, знаєте, вони жагою і алчністю, жадобою до наших земель, до наших ресурсів, підтримуючи оцю агресію, щоб йти на українців, вбивати, вони ж не розуміють, що плачуть діти, втрачають батьків, гинуть діти, сльози, біль, шалені оці вибухи, до яких уже звикають дітки, і немовлята ростуть в таких умовах. Вони просто стають автоматом як вбивцями, а якщо вони не схаменуться, то буде велике лихо. Буде велике лихо. Дуже багато хвороб буде на території Росії. Україну тримають. Допомога скоро буде. Нова, новий вид зброї в Росії. Скоро прийде партія, нові, невеличкі такі запускні. Треба встигнути. Треба встигнути щось підписати.
Каже Сірко, я кажу, що з поляками буде підписана угода. Польські військові перетнуть, дольється військо. Але досить говорити, дочекайтесь. Сила в українців.